Дітки, сьогодні ми завітаємо до бабусиної світлини і дізнаємось історію про українські рушники. Раніше не було жодної хати, де не вишивали жінки, бабусі, дівчата рушників. Вишиті рушники створювали затишок у хаті. У народі казали, хата без рушників, як родина без дітей. Рушничок на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами, вони боронили хату від нещастя, злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона прикрашена вишитими рушничками. Якими кольорами вишиті рушники? Червоним, чорним, синім. Червоний колір – колір любові, доброти, кохання. Це колір червоної калини, яку дуже люблять і шанують в Україні. А чорний колір – це колір землі годувальниці, колір багатства. У давнину рушник не так просто було вишити. Щоб створити полотно для рушника, потрібно посіяти було льон, виростити і зібрати. Далі його потрібно було обмолотити, напрясти нитки і наткати полотно. Рушники вишивали різними кольорами. Червона смужка бажала людині добра, щоб у житті її завжди світило сонце. Жовта бажала людині міцного здоров'я, світла, тепла. Зелена – зустріч з добрими людьми. Коричнева бажала людині щасливу дорогу, а синя – ясного неба. А коли мама проводжала сина у дорогу, вона дарувала синові такий рушник, який оберігав його від зла, нещастя, нагадував про тепло рідної домівки. А ще є обрядові рушники. Рушник з хлібом і сіллю був призначений для зустрічі гостей. І весільний рушничок, коли люди одружуються, на ньому зображені пара голубів, виноград – це символи створення сім'ї, радості, краси та любові. Рушники – це є обереги, їх потрібно шанувати, берегти, тому що вони, як дарунок, залишилися від наших бабусь, які бажали нам, щоб наше життя було щасливим.